З наближенням Нового року в районах проходять сесії районних, міських та сільських рад, на яких підбивають підсумки виконаної упродовж року роботи. Про деякі злободенні питання, які обговорювалися на сесії Рогатинської міської ради, розкаже Галина Богун.
Відбулася чергова сесія Рогатинської міської ради. Уже під час розгляду першого питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік розгорілась суперечка. Голова комісії міської ради з питань планування бюджету та фінансів Ярослав Іванішин порушив доцільність фінансування проектно-кошторисної документації по будівництву дитячого садка «Веселка» у місті Рогатині та будівництва колектора для каналізування житлових будинків по вулицях Незалежності та Старомлинської. За його словами, у міській раді зроблено сорок п'ять проєктів документації, які стоять мертвим грузом.
І якщо її зараз цих сорок п'ять проєктів перерахувати в діючі ціни, а проекти вироблялися від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року, коли був долар і п'ять, і вісім гривнів, а тепер двадцять дві гривні. Ну, я думаю, що ми ще порахуємо і подивимося, в які мільйони виходить та проектно-кошторисна документація. І я е, підписав, що там ми знову виготовляли якусь проектно-кошторисну документацію і ще заплатили гроші. Но надалі, для чого робити сорок п'ять проектно-кошторисних документацій? Для того, щоб вони стояли мертвим капіталом в міській раді. Коли ми не маємо коштів на виконання ні одного проекту, того проекту, який передбачений. Для того, щоб дати інституту заробити гроші.
Депутат Олександр Богач, що представляє саме ці дві вулиці, навіть демонстративно покинув засідання сесії після того, як депутати голосуванням не погодились повернутись до питання проекту по будівництву колектора для каналізування двох цих вулиць.
Депутат Іванішин назвав всі проекти, але це різні інститути робили. З тих всіх проєктів на сьогоднішній день порядка двадцяти вже виконані в стадії закінчення і завершення робіт. Бо там і входить і спортивний майданчик, який будується біля, тут біля музичної школи, і так далі, і так далі. Просто хтось навів смуток, що на цьому хтось заробляє. Там різні інститути виконують свої роботи. Плюс до того, на сьогоднішній день ми готуємося до шістсотріччя Магдебурзького права. І коли робили інвентаризацію всіх тих проєктів, то там, де не буде проєкту, навіть не включені в сьогоднішні заходи, щоб взяти до уваги, можливо, там виділять кошти на будівництво. Бо якщо немає експертизи і документації, до роботи не вступають. А по-друге, при попередніх часах нам пообіцяли будувати веселку, і там є чотири проекти по будівництву заводу «Веселка», тобто не заводу, а дитсадіку «Веселка», який мав будуватися біля парку «Озеро». І Обіцяли гроші. Ми витягнулися з останнього, але зробити зробили проект, але на сьогоднішній день віз і там не, на будівництво грошей нема.
Крім того, на сесії було розглянуто земельні питання. Збільшено статутний фонд Рогатинського будинку управління та інше. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.